У столиці Росії пролунав вибух. За даними РОЗМІ, інцидент стався четвертого листопада під час зварювальних робіт на території слідчого ізолятора номер три на першому силікатному проїзді. В результаті постраждали двоє людей.
У котловані на глибині дванадцяти метрів проводили зварювальні роботи. У процесі рвонув кисневий балон. Постраждали двоє робітників. У одного переломи рук, другого оглушено. Обох госпіталізували.
Пізніше у прес-службі Московського управління Федеральної служби виконання покарань повідомили, що інформація про вибух на території СІЗО номер три у Москві не відповідає дійсності. Російські журналісти після цього почали повідомляти про те, що вибух нібито був на будівництві поряд зі столичним СІЗО.